Добрий день всім. Напевно, будемо починати, тому що зв'язок не дуже хороший. Відповідно, щоб ми не тратили час, я зроблю розіграш. Визначаємо 10 гаманців, відповідно. І хто перший з 10 вибраних гаманців відізветься в коментах до цього відео, відповідно, отримає призи. І по тому, як ми визначимо 10 потенційних переможців, зробимо ще розіграш від Бомбербою. І тому починаємо. З'єднання встановлено, може хтось і приєднається, але дуже великі пропуски в нас по відео, тому будемо, напевно, в запису робити. Ну, я починаю, а там подивимось. Поїхали. Сьогодні в нас приймають участь 38 учасників. Дивляться нас зараз 3 чи 4 чоловіки, бо ми тільки розпочали трансляцію, тому 38 учасників – це вже дуже добре. Починаємо. Нагадаю, потрібно було просто заповнити форму в пості до публікації до цього розіграшу в аккаунті SLATE GIVWAWAY. Цей аккаунт в мережі Slate, і цей пост, він останній і буде один з основних постів, які в цьому аккаунті. Перезаповнювати форму не потрібно. Цього часу форма одна єдина і тільки буде збільшуватись кількість учасників. На сьогоднішній день це 38 чоловік. Тому розпочинаємо. Визначаємо 10 потенційних переможців і, відповідно, чекаємо на вас з коментами під цим відео. Поїхали.
Пряму трансляцію завершено, тому потрібно мені знову зробити трансляцію. Запис йде, але не можемо користуватися чатом. Не знаю, як це вийде, але спробуємо зробити це наступним чином. Поїхали далі. П'ятий. Є. Шостий. Є. Сьомий.
Є. Восьмий. Так, восьмий є. Є. Дев'ятий. Є. І десятий. Десятий. Є. Десятий. Відповідно, ці 10 гаманців, що випали, у нас буде цей десятий. Десятий є. Відповідно, це ми вже не забудемо. Найголовніше. Тепер йдемо далі, визначаємо призера від бомбербоя. Але ж нам ще потрібно, ще спробувати його зробити, визначити, да? Відповідно, зараз я В чаті. Інформацію всі закидую в чат. Чат Slate Community. Так, але дивимось, цей гаманець потенційно може отримати від нас. Дивимось, чи що отримає цей гаманець від Бомбербоя. В нас в підписниках на YouTube каналі 704, якщо я чи 702, 704 підписника. Так, тому пробуємо, що цей гаманець отримає. Що він отримає, зараз подивимось. 38 різних пунктів. І тому вибираємо, що випадає для Cancel. Ну що ж, користувач не отримує від Бомбербоя подарунок на сьогодні. Так що така ситуація. Давайте в зв'язку з тим, що у нас не вийшло провести нормальну трансляцію, вона буде в запису. Всі, хто підтверджує якнайшвидше свої гаманці або в чаті, або в коментах до цієї трансляції. Давайте ж перевіримо, що в нас на нашому фронті. Транслайнів у нас 93 тисячі, ціна токену після запятої 0,041 тисячна. Продовжується акція до завтра, я так розумію, з Зелі. Будуть переможцями 100 перших користувачів, які виконали всі умови по цій акції, по цій кампанії. На сьогоднішній день до нас приєдналися Акордіч.ua, який має в Ютубі 400 тисяч підписників, і батальйон безпілотних систем 3-ї штурмової бригади. Вітаємо вас в Слейті. Всього вам найкращого. Ваш контент, я думаю, буде оцінено по праву. Добре, на цьому закінчуємо, тому що і так вийшла трансляція не так, як хотілося би, але будемо зараз визначати потрошечку наших переможців. Всього найкращого, хорошого вам, безпечного дня.